Добрий день. Привіз мені швагро з Німеччини от такий от мультиметр Parkside PDM 300 C3. Все як має бути. Made in Germany. Траля-ля. Значить, що він тут пише на ньому? Значить, 300 вольт в нього максимальна напруга, яку він може міряти, і 10 ампер. Живлення крона сюди вставляється. Це автомат, тобто ставити, наприклад, на вольти і вже нічого переключати, ну, на постійну напругу, і вже нічого переключати не треба, він автоматично до 300 вольт, тобто від 0, там 0,1, наприклад, і до 300 він автоматично заміряє. Так само змінний струм, опір в нас він міряє, ну, оми, мегаоми, так само авто. Це у нас прозвоночка, діоди. Діодики, так. Це у нас генератор. Тут є генератор. Ну, якої частоти я не знаю, десь там, напевно, кілогерц. Міліампери. Тут же треба вибирати змінний постійний струм. DC-AC. То мікроампери, міліампери. Точно так же. Ну і ампери. На ампери, звичайно, треба втикати от в це гніздо. Одне загальне ком мінус, ну і тут input, output, input при замірах, output мінусову клему даєте на масу, ну, наприклад, щоб перевірити, чи працює, ну, підсилювач, наприклад, в радіоприймачі, да? От нема звуку, наприклад. Чи то нема звуку через підсилювач, чи то не видає, наприклад, сам радіоприймач, ну, то есть загальна плата. От тоді, значить, на вхід підсилювача, на масу один кидаємо, другий на вхід. І якщо він піщить, бо тут буде такий піск, ну, частота 1 кГц приблизно, я так вчора послухав, десь так приблизно. От, значить, все, усилитель працює. Шукаємо в іншому місці. Ну, що тут ще є? Hold, це утримання показів. Та і, в принципі, Все, два положення off, вліво і вправо. Ну, сам апарат, я вам скажу, такий масивний. Тут просто груба пластмаса, груба якісна пластмаса. Там всередині нічого нема, там стоїть один чіп, стандартна маленька платка, дисплей, воно нічого не важить, ну крона. Але він важить, я вам скажу, трудно сказати, але значно тяжчий, ніж, скажімо, мобільний телефон, ну, навіть не мобільний телефон, я би навіть сказав, грам 300, напевно, важить. Така махіна. Ну, є підставочка в нього. Щупи то не його, щупи з ним йшли, я вам скажу, гамняні. Оце мої щупи. Я в китайців їх купив. Нормальні щупи. Досить вже довго ними користуюсь, нічого не відвалилось. Шнур хороший, м'який, еластичний. Ну, отакий, в принципі, я так ним трошечки вже користувався. Напруги показує досить точно. Опір так само, ну, в принципі, хороша штучка. Вони зараз десь так в районі 1000 гривень коштують отакі от Parkside. Не знаю чому. Ну, може, він дійсно довговічний, якісний, як то кажеться. Не постираються оті контактні пластини, так як в тих китайцях. Ну, от, там, не знаю, дисплей не продавиться, бо тут таке скло мощне. Ну, тобто, не то, що там нажимаєш на цей китайський мультиметр і там все, бляха, пливе. Тут, не знаю, можна стукати, <laughs> нічого не відбувається. Ну, грубий, мощний апарат. А, що він тут ще нас показує на дисплеї? Зараз подивимося. Так, заряд батареї. Так. Кілооми. Ну і H. H то hold, значить, напевно, да, H то hold. Ну, да, ще буде показувати. Ага, і ще в нього є автовиключення, ну, в принципі, написано Auto Power Off. Так приблизно десь хвилини 3 він стоїть. Потім виключається. Попереджає перед тим. Ну і виключається. Та й таке. Дякую за перегляд.